Шалом народу Божому і нашій Україні. Події в Україні останнім часом примушують нас глибоко думати про виконання біблійних пророцтв. Більш ретельніше, уважніше їх досліджувати, певно, можливо, деякі з них навіть і вивчати, порівнювати, досліджуючи, виводити ту істину, яка важлива сьогодні для церкви в сучасному суспільстві. Нас непокоїть питання, в який час ми живемо, яка година на Божому годиннику. Нас цікавить питання, коли закінчиться війна в Україні і як вона закінчиться. До чого нам, як християнам, готуватися, або в що це далі може перерости? Які небезпеки, виклики, тривоги нас чекають ще в майбутньому? Ми йдемо більше зараз до миру чи до ескалації? Де знайти безпечне місце для того, щоб себе якось убезпечити? І таких питань може бути дуже і дуже багато. І це правильно, тому що Бог допускає такі часи для того, щоб ми з вами не просто звично мріяли про вчорашній чи позавчорашній день, а розуміли, що він уже не повернеться, і атмосфера, і всі події вказують на те, що нас чекають особливі часи. Ми намагаємося розгадати деякі ознаки останнього часу. І для віруючих людей це поштовх для того, щоб краще і глибше розуміти Слово Боже для нашого часу. Але хочу сьогодні звернути увагу на один із таких парадоксів, несумісних таких речей, які є ознакою наближення есхатологічних часів. Коли ми читаємо з вами відомий текст із Євангелія Матвія, двадцять четвертому розділі про ознаки приходу Ісуса Христа, Христос сказав, що через поширення беззаконня охолоне любов багатьох, а той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний. І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світу, на свідчення всім людям, і тоді прийде кінець. Якщо ми читаємо в контексті цей уривок із вчення Ісуса Христа, то ми бачимо певний парадокс і несумісність, бо Він говорить водночас про потужне відступлення і помноження беззаконня, і про глобальну євангелізацію через проповідь Євангелія, як тут написано, для всіх народів.
Звернемо увагу з вами на помноження беззаконня. Це ознака наближення Дня Господнього і підхоплення церкви. Нам потрібно сказати, що гріха в світі стає більше. І не тільки тому, що кількість населення землі зростає. Поширення гріха стало нормою. Гріх канонізують, гріх рекламують. Беззаконня безсоромно сьогодні популяризується як щось нормальне, і під різним приводом ми бачимо цю рекламу, ми бачимо, як люди відстоюють свої права, демократизація наших суспільств і так далі, інтернет-ресурси цим забиті. Тобто сьогодні гріх можна носити в своїй кишені, можна бачити скрізь, і важко не погодитися з цим. І радикалізація і поляризація суспільства в різних країнах відбувається якраз через поширення або примноження беззаконня. Христос сказав, що це буде відбуватися перед Його другим приходом. І е, ми відчуваємо це, тому що християнська мораль, християнські цінності, вони видаються чимось застарілим, неактуальним, немодним, непопулярним. Церква, вона сприймається як е, церква для недалеких людей, які ще не сучасні або не осучаснилися. Тому що е, сучасна людина, прогресивна людина, вона вірить розумно. Вона знає, що обрати, але ось так відбувається поширення гріха. Світ глобалізується і легалізовує беззаконня. І в той же час в одній і тій самій країні люди можуть займати діаметрально протилежні позиції в одних і тих самих питаннях. І ми бачимо, як суспільство розколюється. В більшості країн сьогодні християни опиняються в меншості. Кажу, що це впливова меншість, але навіть в християнських країнах це стає непопулярним вірити абсолютно Біблії, так як її відкриває нам Дух Святий, проголошувати істину. І ось така демократизація, духовна демократизація, перш за все, да, вона приводить до руйнування фундаментальних таких засадничих моральних принципів.
Через поширення беззаконня, через помноження беззаконня в багатьох охолоне любов. І від цього виходить, що популісти обіцяють людині все, що їй вона забажає, що їй заманеться, тому що вона є особливою. Політики на чергових виборах обіцяють ті забаганки, які хотілося би людині, і суспільство деградує. Людям обіцяють золоті гори і в черговий раз, ідучи на вибори, переконують у цьому, а потім знову люди в розчаруванні, але світ сповзає в прірву такої аморальності. Моралі, де відсутня мораль. Поширення беззаконня – це такий потужний глобальний процес. Відбувається переоцінка всіх базових моральних цінностей під виглядом захисту демократичних прав. Людина вимагає свобод для себе. Ми можемо згадати гендерну політику, яка сьогодні торкається багатьох країн, і в тому числі і України, ел ге бе те-спільноти різного типу гендери. Сьогодні, е, здається, вже нормальне явище, просто цим людям потрібно забезпечити їхні забаганки на рівні легалізації певних законів, от, і їхніх прав. Вбивство ненароджених. Сьогодні дуже великі дискусії можуть йти тільки серед людей, які займають, як кажу, самі радикальні якісь погляди, мають ці погляди, тому що всі інші вже змирилися з цим. Це норма, це право жінки або розлучення, яке часто веде до сирітства, до, до розпаду шлюбів. Це нормальна норма, хоча це зовсім не норма. І християни навіть можуть звикати до такої терпимості, бо кожен грішник має право на те, щоб грішити і вважати це навіть за щось особливе, на що він має право. А разом з тим ми бачимо, що поширення беззаконня має і зворотню, зворотній бік цієї медалі, тому що <clears throat> часто це приводить до посилення диктаторських режимів в певних країнах. Люди шукають тих, хто наведе порядок, хто може такою твердою рукою повернути нас і навіть до, до тих принципів християнства, які часто сповідували, скажімо, християнські країни. І ось такі люди на таких переконаннях, на бажаннях віруючих грають і приходять до влади.
Ми бачимо сьогодні, і це не тільки в християнстві відбувається, це відбувається в різних країнах. Але, наприклад, режим в Південній Кореї чи в Китаї, комуністичний режим, чи в Ірані, абсолютно мусульманська країна, або Росія, незрозуміло з якою взагалі релігійною основою, чи інші деякі країни, це авторитарні диктаторські режими, які, здається, мають зупинити розріз цього беззаконня і видають себе як захисників християнства. І особливість і небезпека полягає в тому, що часто християни піддаються ось таким пропозиціям такої сильної руки і вірять сучасним диктаторам і фюрерам, і чекають від них повернення в минуле. Все це приводить до охолодження любові. Стосунки стають холодними, цинічними, нелюбовними. І Біблія, коли ми з вами читаємо друге послання Тимофія, говорить про ці часи. Знай, що в останні дні настануть скрутні часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники і недружелюбні, непримиренні, обмовники. Цілий ряд характеристик, до чого приводить поширення або помноження беззаконня. І ось цей процес сьогодні переживають усі. Церква в Україні це відчуває. Але поляризація відбувається ось у чому. Поряд з отакими тенденціями, такої деградації людства, Христос сказав, що буде проголошена Євангелія по всьому світу. Тобто відбувається сучасна, потужна проповідь Слова Божого через різні засоби масової інформації. Використовуючи сучасні технології, Слово Боже поширюється по всьому світу. Чи не здається вам дивним, що якраз такі несумісні процеси Бог поміщає в один час в наших умовах для того, щоб з одного боку, здається, людство переживає деградацію, а з іншого чує Слово Боже? Статистика говорить про те, що ще в дві тисячі двадцятому році Біблія була цілком перекладена, всі книги Біблії, на сімсот мов світу. А це означає, що близько шести мільярдів людей можуть читати Слово Боже на своїй рідній мові. Окрім цього, частини Біблії або Новий Завіт перекладені також на декілька сот мов. І тисячі християнських радіо-телестанцій, інтернет-ресурси сьогодні поширюють друкована література. І Христос сказав, що ця Євангелія Царства буде проповідана по всьому світу. Є одна особливість тут.
Проголошення Євангелія в часи, коли помножується беззаконня, дуже часто не приводить до масового покаяння і навернення до Господа. Христос сказав, що Євангелія буде проповідана для свідоцтва. Звичайно, багато людей будуть спасені, вони приймуть Євангелія Христа. Але багато з них почують і так і не будуть спасені. Тому що сьогодні, наприклад, одна атмосфера, духовна атмосфера в Європі чи в Північній Америці, зовсім інша може бути в Південній Америці, чи в Африці, чи в країнах Азії, і де відбуваються потужні пробудження, і де Слово Боже проповідується, але в розвинутих країнах часто занепад і доба, як кажуть, такого постхристиянства. Євангелія звучить для свідоцтва всім людям. Що ми хотіли би підкреслити в цій передачі позиції? Що ми, як християни, маємо розуміти, що відбувається в сучасному світі. А відбувається саме із слів Христа поляризація і радикалізація, розділення і напруження. І це притаманно для будь-якого суспільства в будь-якій країні. З одного боку деградація, аморальність і помноження беззаконня, а з іншого – проголошення Євангелії і Царства Божого. Несумісні процеси відбуваються водночас. І таким чином відбуваються діаметрально протилежні речі, процеси. І ми вбачаємо в цьому ознаку і точність того, що сказав Ісус Христос, говорячи про свій другий прихід. Тому ми закликаємо усіх, спостерігаючи ось такі рухи, долучитися до проголошення Євангелія, звичайно, не, не миритися з будь-яким беззаконням і гріхом, і в цьому наша позиція. І розуміти, що одне і інше вказує на те, що наш Господь наближається для того, щоб звершити свою справу на цій землі. Він іде в цей світ. І церква має впізнавати час, коли це має відбуватися. Вам Божого благословення. І з ним ми переможемо.